Доброго часу, вітаю вас на моєму каналі. В нас на черзі, дивлюся, хто тут, леви. Дивіться, які ви в мене класні. Леви, привіт! Ми з вами робимо зараз розклади на серпень, і в серпні відбувається кінець літа. В когось він вже відбувся, в когось літо ще не почалося. В багатьох школах в Німеччині, в землях вже починається навчання. Деякі ще відпочивають, наприклад, Баварія, Баден-Вюртемберг. Але які відбуваються процеси у вас, які зміни, які трансформації? Ми розглянемо, як завжди, поради Таро з точки зору не таких класичних фраз, робота, фінанси, а ми розглянемо це з точки зору психологічних аспектів. Що вам треба, щоб змінитися, як рухатися. Моя освіта психологічного консультанта дозволяє мені трактувати поради Таро не тільки як таролог, а і з точки зору механізмів, процесів, які відбуваються у вас. І так, перше. У мене зараз процес відбувається, мій кіт сидить тут і намагається завжди заважати. Перша порада для вас, яка є загальна енергія? Леви, ваша енергія у серпні. Яка вона буде загальною? Що буде тією червоною стрічкою, яка пройде повз кожен день і допоможе вам в кінці місяця, можливо, досягнути певного результату? Або буде вас оберігати. Що у вас цікаве? Ой, важко. 9. Важко, важко і тяжко. Щось ви втомилися. Вам потрібен захист. Хто займається езотерикою, хто знає, про що я говорю, оновіть свій захист, подивіться, наскільки ви працюєте в цих вібраціях. Ви бачите, що хлопець сидить такий і втомлений. Це може бути загальна втома, це може бути ваша боротьба з навколишнім світом, коли ви хотіли чогось досягнути, але ви не можете. Хтось просто будує навколо себе захисну стіну і настільки вже втомився. Я не хочу з вами спілкуватися, я не хочу про це говорити, я не хочу це чути, як ті три мавпочки, пам'ятаєте, нічого не бачу, нічого не чую, нічого не скажу. От приблизно так. Жезли взагалі це вогонь, це енергія, ви леви, тобто це якась життєва енергія, від якої ви самі захищаєтесь. Якщо говорити, що 9 – це майже закінчення певного етапу, от ви вже втомилися, ви навколо себе побудували ту вежу, з якої, як принцеса, як та Рапунцель, потім волосся скинете і кажете: Рапунцель, Рапунцель, да? Спасай мене. От якраз час шукати допомогу прямо зараз, коли ви знаходитеся в тому моменті, коли ви втомлені. Не треба доходити до бьорнауту. Ви знаєте, улюблена фраза всіх: мене немає часу на бьорнаут, я повинен працювати. Коли ви вже знаходитеся в такому стані занепаду, ви не можете вчасно зупинитися. Це стосувалося блогерів, волонтерів, коли вони на початку війни допомагали, і ще, і ще, і ще, людина не помічає, як вона згорає.
І цього не помічає ніхто. Буде наступний. Тому, будь ласка, життєву енергію треба оновлювати, захищати і дивитися, що тягне з вас на у вас, до речі, дно колоди, колесо фортуни. Це означає, що ви зараз знаходитеся на певному витку. От у вас були наверху завжди, тут у вас фаза знизу, ви втомилися, вам треба трошки почекати, щоб знов піти наверх. Дбайте, будь ласка, про себе. Тепер подивимось на вашу жіночу енергію, сексуальну енергію. Це таро в нас Манари, еротичний оракул. Яка жіноча сексуальна енергія зараз у вас? Чи ви в ній? Хто в кого? Так, believe in your beauty. Повір в свою красу. Ну, важко, чесно сказати, вірити в красу, якщо людина втомилася. Лошадь загнана. Яка вона чудова. Прям Леді Годіва, хто пам'ятає історію, повір в свою красу. Краса внутрішня, ви знаєте, в нас лошадь вільна, вона швидка. І жінка, яка тут є без одягу, це означає, що ваша краса не якісь цяцьки, які на вас одягнуті, а внутрішній світ. Коли полюбляються прислів'я німецька «Letztes Hemd hat keine Taschen» – остання рубашка не має карманів, ви нічого не заберете. Коли будете вмирати, все те, що ви десь собі накопичили, золоті унітази і все інше, якісь цяцьки, ви не заберете. Коли людина буде вмирати, вона буде багата тільки думками, що ви зробили або не зробили. Тому ваша внутрішня краса, ваші вчинки, те, що допомагає вам подивитися в глибину своєї суті, хто ви. І заховатися від себе неможливо. Ви не можете втікти в іншу країну, ви лишитеся з своїми радостями, своїми, можливо, проблемами. Тому от зараз ваша жіноча енергетика є в тому, щоб ви повірили в свою красу. Працюємо над самооцінкою. Наступна колода – це оракульна колода Джиро Марчетті. Я люблю, оскільки тут великі карти, великі картинки, можна побачити гарно з окулярами. Ні, дуже класні говорячі карти. Ми з вами подивимось, яка порада щодо змін, щодо внутрішньої трансформації для вас, леви. Ой, клас! Що вона там тут розказує? Так, контроль і організація. Ось ваш контроль і ось ваша організація життя. Ви можете самі, використовуючи веселку, використовуючи ваш позитив, як я казала, любов до себе, ви можете зробити з цих ниток незвичайних нове життя. Хто займається скандинавською міфологією, пам'ятаєте, мойри, грецька міфологія, які роблять, ткуть вашу ковер вашого життя, нитки. Ви відповідаєте, чи буде у вас веселка, чи буде у вас щось інше. Обожнюю цю карту.
Така гарна жінка. Це якраз до тих, хто мама винна, що вона мене не так виховала, або там мене в класі чморили. Ну, якщо вам зараз 45 років, ви ще зараз розказуєте, що вам в класі якомусь там шостому щось не додали, в 45 років ви вже можете нормально сходити до психолога, відпрацювати свої травми і взяти відповідальність за себе. От як вона сидить за тим станком і шиє, ви також відповідаєте за своє життя. І ті, хто говорить, що ви мене не розумієте, а мій чоловік, ні, абсолютно не розумію, оскільки є ваш чоловік, є ви, і ви вирішуєте, чи вам лишатися з цим чоловіком, чи не лишатися. Якщо вам зручно, сидіть, страждайте. Або беріть чарівні нитки, і буде вам веселка. Яку лекцію, леви, проходить зараз ваша душа? Ми приходимо в цей світ, щоб насолоджуватися тим, що в нас є. Хтось відпрацьовує карму, хтось напрацьовує. І яку ж лекцію вам треба пройти у серпні? Можливо, саме важливу у вашому житті. Що в нас цікаве? Wandel? О, правильно. Ich verstehe, dass ich ohne Bewegung nichts entwickeln oder wachsen kann. Wandel – це зміни. Я розумію, що без руху нічого в цьому житті не зміниться. Дуже класно. Вам просто віддзеркалюється. Треба самому керувати своїм життям і рух. Ви можете ще трохи відпочити, постраждати, кому треба. Але, будь ласка, використовуйте. До речі, ось ваше колесо фортуни, що було знизу. Рух, рух, рух. Без руху нічого не буде. Якщо вам подобається карта, кажіть, я вам кину скріншот, поставите собі на екран. Оранжеві карти і плюс тюркіз неймовірні, дають нам енергію, дають нам довіру, зміни. До речі, у мене картина також, але це лунний ландшафт. Наступна колода для вас, леви, це класична корова, вибачте, колода. Так, класична корова – це вже з Індії. Десь пішла в нас релігія в Індію. Порада. Порада для вас просто, що вам робити у серпні від Таро. Ієрофант. Якраз я про нього думала, оскільки у нього колір одягу також є помаранчевим, такий самий і тут. Ієрофант – карта папи римського, що його називають, карта дідуся, карта вчителя, карта наставника, карта релігії. Знайдіть для себе нового, ідола б не назвала, нову віру, віру в себе або того, думки чи життя кого подобається вам. Я ж не просто так сказала, наступна корова. Це може бути індійська якась міфологія. Ці всі слова, які говорять тарологи, просто так, воно не просто так. Можливо, ви давно хотіли зайнятися індійськими богами і подивитися, які в них віри. Хтось хотів в Тадж-Махал з'їздити. Зробіть це. Зробіть для себе, відкрийте те, в що ви хотіли б вірити. Ви дуже, може, втомилися на своєму шляху, вам потрібен свіжий вітер, віри в себе, віри в свою внутрішню красу. Ви берете бика за рога, корову за що хочете взяти, і вандель зміни. І буде вам нова стабільність. Єрофант говорить нам про стабільність, про шлюб, про таку маніфестацію. І це захист. Єрофант – це на захист зверху тим, хто шукає допомоги. Тому, леви, інформація є. Якщо ви зараз бачите відео, це означає, ви в тих вібраціях, що вам треба поштовх. От використовуйте це відео просто такий собі, як чарівним інсайтом і розвивайтеся. Розвивайтеся, оскільки це круто. Сьогодні ми знаходимося на цьому рівні, далі ми йдемо наверх. Не деградуйте, а розвивайтеся і буде вам щастя. Дякую і побачимося.